Я довго зачиняв рот на ключ. Мабуть, боявся чи того, що скажу, чи того, що не скажу. Але та істина, що вивалювалася з губ монаха під оголеним небом, не давала мені спокою. Вона приповзла в мою душу, як холодна вода у човен на ніч, і тепер кожне моє слово відлунок того шепоту. Я прийшов до нього не як учень і не як шанувальник слави його титулу. Я прийшов випадково, як то трапляється з тими, хто більше не знаходить слів у місті. Далай-Лама сидів біля вікна, де старе світло падало на жовтуваті сторінки рукописів. В його обличчі була та легка втома, яку набуває людина, що бачила забагато промов і недостатньо тиші. Коли він заговорив, його голос не був голосом пророка, це був голос людини, яка вміє чекати. «Світ стоїть на перехресті», – сказав він. «Але перехрестя – це як річка. Ти або переходиш, або потрапляєш під течію». Я питав, що саме ти бачиш? Яка течія? І він почав говорити про зраду і про ілюзії. Не називаючи імен, не ліплячи на лоб жодних міток. Його слова були як скальпель, точні й холодні. Він описав те, що я вже відчував. Коли батьківщина перестає бути домом, вона стає в'язницею. Не тоді, коли ти її покидаєш, а коли вона перетворюється на машину, що точить людей на шестерні своїх пропаганд і страхів. Він казав, що найбільш болюча зрада – це не предательство іншого, а коли батьківщина перестає бачити своїх дітей, коли її власні слова починають звучати чужими у їхніх вухах. Коли народ відчуває, що його лінії не відповідають тій картині, яку малюють зверху, тоді народ мовчить, і це мовчання гірше за крик, промовив монах. Він не говорив про конкретні дати чи фасади політиків. Він говорив про механіку зради, як слова ставали красивими масками, як обіцянки переливалися медом, а під ним порожнеча. Людина любить казки, сказав він. Але іноді казки починають жити своїм життям і поїдають свого творця. Я чув у його голосі і щось більше не лише сумнів, а пророцтво, причому не як вирок, а як попередження. Він не говорив, що війна обов'язково триватиме або припиниться. Він говорив про можливість, про тонку грань, коли рішення одного може змінити долю багатьох. Це рішення, за його словами, прийдеться трьом людям, але відлуння піде на все людство. Я перефразовую його думки своєю мовою, бо інакше не в змозі донести те, що відчув. У нашому часі влада навчилась говорити красиво. Вона знає, які слова варто підносити як свічки, щоб приховати темряву. Але віра народжується не із слів, а з реального покриття потреб, справедливості, гідності, здорового повітря правди. Монах казав, Найбільша зрада – це коли батьківщина зраджує принципи, за які її колись любили. Люди тоді починають шукати вихід. Некрасиво, але справедливо. І я зрозумів, ця зрада не обов'язково зовнішня, вона внутрішня. Вона народжується у тиші кабінетів, в іграх амбіцій, у русі грошей і страхів. Коли правда стає тінню, народ стає вільним для маніпуляцій. Другий аспект – ілюзія влади. Люди вірять в образ правителя, поки він відповідає їхнім очікуванням. Коли ж модель розбивається, розбивається і віра. І тоді замість конструктивного діалогу виникає розрив. Він казав те, що я думав, і ця співзвучність виявляється порожньою. Ми стаємо зайчиками, що дивились у серцю лева, а там лише відбиток нашого страху. Монах дав мені знати не лише про межі, але й про спосіб перевірки подій, давній обряд із гінкго білобою. Я повторюю його тут, зберігаючи тон таємниці, але не спотворюючи суть. Це не магія в класичному розумінні, це ритуал уваги. Він вчить дивитися, коли очі вже втомилися від політичних вивертів. Обряд дуже простий. Ти береш одне листя гінкго білоби, воно має бути цілим, без розривів, ніби серце, що ще не надломлене. Кладеш його в маленьку чашу з джерельною водою, можна з чистою водою, принесеною з річки або вилитою вранці. Стаєш на коліна і робиш три глибокі вдихи і три повільні видихи, відчуваючи, як легенько тремтить тіло. Тоді дивишся на лист, але не очима, що шукають форму, а очима, що шукають руху. Без поспіху, без бажання інтерпретувати. Є три можливих відповіді тлумачення, які монах передав як чисті, ніби скельце. Листок розкривається повністю і лишається на поверхні знак того, що вітри змін сприятливі для миру. Перемир'я має шанс, якщо буде дія. Це означає, що народ готовий чути інші голоси, і час для переговорів настав. Листок починає закручуватись у спіраль, плаваючи на хвилях, знак невизначеності. Конфлікт ще не закінчився, думки ще блукають, треба обережності. Люди схильні до ривків у ненависть або у піднесення, і від цього залежить результат. Листок то не найгірший знак. Це не обов'язково катастрофа, але попередження про втрати. Якщо листок тоне, треба готуватися до болю, бо дія може принести жертви. Монах додав, що гінкго – дерево пам'яті. Воно пережило століття, пережило атомний спалах і виросло знову. Його лист – символ стійкості і пам'яті. Обряд не каже, що робити, але він вимірює стан душі, бо мир починається з готовності народу.
Монах дав мені також три образи небагато, але достатньо, щоб побачити сенс. Він назвав їх передвісники і повторював кожен як заклинання. Птахи, що летять у зворотному напрямку. І не раз я вже чув це десь. Він сказав, коли птахи раптом починають летіти туди, куди ніколи не літали, це знак, що природні маршрути змінюються. Так само змінюються і людські маршрути. Люди повертають обличчя одне до одного. Я бачив таке. Коли раптом сусід перестає бути ворогом у погляді простого фермера, то готовність до примирення виростає ніби коріння. Дзвін, який лунає без руки дзвонаря. Це не метафора політика, це не звук. Це явище дзвін, що чується там, де нікого немає, знак, що дух спільноти прокидається. Він вражає мого вуха, коли я згадую мирні збори в містах, коли люди самі піднімають голос на захист спільного. Той звук нагадування, що готовність до миру іноді народжується незалежно від владних рішень. Сонце, яке сходить у чужому місті. Монах казав, якщо зорі й сонце почнуть освітлювати місця, де ще вчора було темно, це знак, що ворожнеча втратить силу. Уяви собі, що там, де був блокпост і постійний гуркіт, раптом сходить тихе сонце, і люди будують мости замість укріплень. Це немов би погодний симптом, але насправді це симптом людського стану. Далай-Лама говорив, що у великій грі є троє, чиї рішучі відповіді можуть стати вирішальними. Він не називав їх прямо, але я, що живу в епоху імен і прізвищ, бачу їхні силуети. Люди, чиї слова і дії мають неспівмірно великий вплив. Він сказав, якщо ці три людини зможуть, то перемир'я стане можливим. Я думаю про це так. Переговори – це завжди мистецтво поступок, і ніхто не любить поступатися. Але іноді достатньо одного жесту, одного по-справжньому сміливого кроку, щоб зламати ланцюг помсти. Монах говорив, що для справжнього примирення потрібні не лише підписи на папері, а й зміна смислів, коли кожна сторона починає називати своїх колишніх ворогів людьми, а не конвертами для образ. І ось що я зрозумів. Коли люди, що вміють накреслити карту світу в своїх зустрічах, сядуть за стіл і запитають одне одного, чи готові ми поставити людське життя вище за образи? От тоді може запрацювати механізм, який хоч і повільно, але гарантовано повертає час назад від руйнування. Я йшов від монаха з трьома штуками в душі, з ритуалом, з чуттям передвісників і з питанням. Він не дав мені відповіді так чи ні. Він дав мені ключі, а ключі завжди потребують рук, які відмикають. Прийшов час закінчити війну, Це вже не риторичне запитання. Це виклик трьом, що можуть прибрати лаву вогню з-перед дверей. Це виклик кожному, хто читає ці рядки. Чи готовий ти визнати, що твоя батьківщина – це не лише географія, а й люди, яких ти любиш? Чи готовий ти почути дзвін, коли він пролунає, навіть якщо він без рук? І коли я думаю про лист гінкго у чаші, я бачу, як маленька зелена пластина тримає на собі долю великого. Я бачу символічність. Перемир'я починається з уваги до дрібного, а не з вироків. Якщо птахи поміняють напрямок, якщо дзвони зазвучать самі по собі, якщо сонце зійде там, де ще зовсім недавно панувала ніч, то це не знак одного дня. Це знак того, що людство просто втомилось від війни. І втома найчастіше перша сходинка до мудрості. Я не пророк, я лише той, хто чув. І якщо ці рядки попадають у руки людей, що приймають рішення, знай, іноді рішення, які здаються слабкими зараз, завтра виявляться силою, яка збереже життя. І якщо цей текст змусив хоча б одну людину подивитися на лист гінкго без поспіху, значить, він не марний. Я розумію одне: пророцтва – це не вироки, а карти. І кожен, хто читає карту, має вибір – йти дорогою, якою йдуть всі, або повести свою долю у напрямку, де ще є надія. Чи прийшов час закінчити війну? Я чую у собі голос монаха, що відповідає крізь віки, коли люди почнуть бачити один одного, як себе так. Але чи готові вони на це? І останнє, що він мені сказав, тихо, майже пошепки. Мир – це не подарунок, який дають. Мир – це сукупність маленьких дій, щоденних жестів, що повертають людині її образ. Навчися віддавати образ, і образ віддасть тобі мир. Чи звучить це як програма для зустрічі трьох? Можливо. Чи звучить це як виклик для кожного з нас? Однозначно.